Фішингова пастка. п'ятдесятирічна жителька Косівської тергромади натрапила на шахраїв, підписавши через фальшиву петицію про військових. Клікнула на підозріле посилання, відкривши доступ до власного банківського рахунку.
Як стало відомо правоохоронцям, п'ятдесятиоднорічна мешканка Косівської громади не одразу ж зрозуміла, що потрапила на гачок аферистів. Лише невдовзі вона отримала повідомлення від місцевого банку, що з її картою зафіксовані шахрайські операції. У зв'язку з цим рахунок тимчасово заблоковано. А вже для розблокування банківської карти було запропоновано звернутися до відділення фінансової установи. Надалі потерпіла самотужки звернулася до банківської установи, там і дізналася, що через несанкціонований доступ до її мобільного банкінгу аферисти списали сто п'ятдесят тисяч гривень кількома платежами. Слідчі Косівської поліції розшукують причетних до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії.
Щоб не потрапити на гачок аферистів, поліція закликає дотримуватись простих правил кібербезпеки.
Щоб не стати жертвою подібної шахрайської схеми, слід дотримуватися кількох безпечних правил. Не переходьте за невідомими посиланнями чи електронними листами, які запитують особисті дані. Шахраї часто використовують фішингові сайти, схожі на справжні для крадіжки персональних даних. Ніколи не розголошуйте особисту інформацію. Активуйте двофакторну перевірку. Це підвищує безпеку, оскільки для входу потрібно не тільки пароль, а й підтвердження через ес ем ес або інший спосіб, що ускладнює доступ шахраям. Перевіряйте баланс і операції регулярно. Якщо ви помітили незвичні транзакції, негайно зверніться до служби підтримки банку.
Раніше жителька Івано-Франківська хотіла продати одяг через інтернет і також натрапила на фальшиве фішингове посилання. Відтак втратила сто двадцять сім тисяч гривень. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.